Ну, тут був будиночок дерев'яний, ну, якого то числа, скажи мені, вісімнадцятого березня був прильот, ну,
вісімнадцятого березня. Тут була літня кухня, а тут сарай був, але нічого не осталось.
Євген та Марія – подружжя з Любовичів Малинської громади. Розповідають, як рік тому російська ракета зруйнувала їх будинок та господарські споруди. Євген згадує, що після того, як відправив дружину та двох донечок на захід України, сам ховався у ванній кімнаті будинку.
знаходився вдома. Е, хазяйство було. О, тоді прийшов, прилетіло на город, е, вечором одна ракета. Ну, брат на другий день прийшов утром допомагати мені шифер поправляти. Ну, кажу, оставайся зі мною ночувати. Він каже, да ні, каже, я піду додому. А я ночував у ванній кімнаті. Ну, от де знаходиться все. Ночував там. Ну, і я так зібрався і пішов до сестри у погріб. Ну, і таким дивом я остався цілий. А тоді вже на утро з погріба виходжу і сказали, що нема будинку.
Євген за рік самостійно відбудував літню кухню, де сьогодні є всі умови для життя.
Ця літня кухня у нас була, ну, у мене є фотографія, я можу показати, яка була. Ну, а це своїми силами, що міг, то. Ну, спасибо нашому лісничому, що деревом допоміг.
І Віктор Федорович
Гвоздецький Віктор Федорович, я звернувся до нього, говорю, ну, мені би треба допомога, хоча б якусь врем'яночку зробити. О, він каже, ну, якби так, я можу не, не багато. Допоміг шифером, допоміг шифером, ну, там ще три піддона блоку, оце блока. Ну, і якось я звернувся, кажу, хочу для цієї врем'яночки зробити ремонт якийсь. Ну, дали ще двадцять тисяч гривень, ну, то есть, матеріальну допомогу.
матеріальної допомоги.
Технічний звіт, акт про зруйноване майно та фотофіксацію зробили, розповідає Марія.
Технічний звіт у нас на руках є на відстройку будинку, що у Житомирі робилося. Акт про зруйноване майно у нас є. І все завірено. Ес бе у приїжджало, що зафіксували, бо то отут у нас була якраз це прильот, отут яма у нас була.
Подружжя розповідає, що вже почали закуповувати матеріали для відбудови будинку та чекають житловий сертифікат на компенсацію майна.
Ну, якісь говорять, сертифікати буду давати, а на самом деле, як воно буде, то не знаємо. Ну, як вже буде, нам таке, переночувати є, хай допомагають там хлопцям, де першим ділом, да, даю таким людям, що потребують дійсно допомоги. А мені переночувати є де, тепленько, поїсти є, що де. Блоки, ліс, там є, на кришу притягнули. Ну, це тільки що цемент закупити, фундамент. А так, ну, ще окна. Ну, понятно, що для, ви самі зараз розумієте, що для будинку дуже що потрібно. Ну, у мене є загальне, що на коробку, ну, то є криша і звести коробку.
Тетяна Сірко та Ольга Савченко мешкають у сусідніх будинках. У день, коли стався авіаудар по будинку Марії і Євгена, вони з родинами були вдома.
Пролетів самоліт, от бомбився, улетів. А потім через минут двадцять пустили ракету. До сусідки у хату попало. У нас повилітали окна, кришу підняло, розвернуло її, двері, все повилітало.
Слава Богу, самі живі осталися. Кришу від государства нам поміняли, вікна від государства поміняли. В хаті вже самі робили, штукатурку перетягували.
І казала, що цей будинок перевертався. Він не то, що тріщав, воно все тріщало, летіло. Це такий, це дуже великий страх, <laughs> звісно, був. І вікно в віранді вибили, і отсюда, звідси отак летить пісок, от це з ями, все, все на нас, на, на все. Ну що ж, нічого, вижили. Є Бог на світі, <laughs> треба і вірити. Руйнування. У нас хата пошкоджена п'ятдесят процентів. В акті написано «непригодна для проживання». Зробили вікна і двері. Ну, вікна ми поставити не можемо за те, що стінка, там треба її рівняти і переробляти стінки, а потім вікна. Вікна стоять.
Ну, тут а, жив мій син, невістка, і якраз на момент війна почалась двадцять четвертого, син зразу в перший день пішов на війну. Невістка двадцять восьмого числа якраз народила і двадцять, якого там вже не пам'ятаю, двадцять четвертого березня. Якраз були великі прильоти і не було добре, що нікого не було вдома. Мій чоловік все розібрав, ну, кришу розібрали, я ж кажу, тому що дерево дуже дороге, ліс купить теж, то ми розібрали своїми силами, розібрав кришу, дошки, все оце, балки, які все позабирали на дрова. Ну, а тепер ось літо буде тепло, будемо знову відділяти кирпич, де краще позабираємо, а хуже будемо вивозити.
Староста села Віктор Мельник згадує, що минулорічної весни жителі села зранку і ввечері були змушені ховатись від обстрілів. Танки ворога стояли за п'ятнадцять кілометрів від Любовичів.
Ну, ми чули, ми жили, ми вже в деякій мірі і знали по розпорядку, коли будуть ці обстріли, як вісім ранку, так і вісім вечора. За час нападу рашистів на нашу державу, на нашу громаду було пошкоджено майже сто сімдесят будинків. З них вісім це знищено, сім будинків потребує капітального ремонту, ну і порядка сто сорок будинків, житлових будинків наших односельчан зафіксовано як необхідність в поточних ремонтах. На сьогоднішній день практично дев'яносто процентів з усіх наших громадян, наших житлових будинків на території старостату відремонтовано.
Заяви на додаткове обстеження приватних будинків продовжують надходити, каже Віктор Мельник. Розповідає, що окрім приватних будинків зруйнували і комунальні заклади.
Наша школа, де двадцять третього Березня минулому році, от ми всі бачимо, нанесено, був, нанесено авіаційний удар. По, на думку спеціалістів, це була авіабомба п'ятсот кілограм. Деякі пошкодження в нас були і по будинку культури.
Рік назад, може би, я цього не сказала, дуже важко було, все наживне. Будинки, жалко хлопців, які гинуть, їх ми не вернемо, а ми це все відстроїмо, все у нас буде добре. Ми народ сильний.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.